Що сталося насправді між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом? І чи можемо ми казати, що Америка нам більше не друзі, але ще не вороги? Чи є шанси щось з якоїсь сторони виправити, чи потрібні зараз вони? Як на все це реагує світ та Європа, ну і, звісно, Російська Федерація. Про це ми говоримо просто зараз. Триває прямий ефір Ютубу двадцять четвертого. Ірина Узлова звати мене, з нами Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, на жаль, на такий сумний день.
Можемо будемо сподіватися, що наступні дні будуть більш позитивними, звісно. Принаймні, президент України Володимир Зеленський, віддати йому належне, як, власне, і завжди, витримав і обличчя, і стриманість, і подякував а, а, і президенту Сполучених Штатів, і народу Америки за цю зустріч, за те, що відбулося, за те, що нагадав, що Україна потребує справедливого і тривалого миру. Ми працюємо саме для цього. А для чого, пане Андрію, підкажіть мені, а головне, для кого зараз працює Дональд Трамп і його оточення? Чи не для Володимира Путіна, російського диктатора?
Головне, це думка різних політологів, колишніх речників президента Трампа, різних членів Сенату. Зараз тепер всі відповідають, що одинокий, що вийшов з цього задоволений, з цим зустріч у Білому домі, це наш ворог. Втім, що виглядає, що чим найбільше риторика така, яка ми чула, розділяє наших народів, народів, які мають стратегічне партнерство, довголітно підтримує Україну від початку нашого відновлення незалежності. А, і головне втім, що це все майже докінчилося з важливою угодою, і це втрата для Америки, що ця угода не була підписана.
Це втрата, це втрата для Америки, але чи втрата це для України? І чому вона не була підписана все-таки, якщо Скотт Бессент, міністр фінансів Штатів, ще сьогодні зранку за нашим часом вийшов, сказав, все готово, треба тільки підписати. Пане Андрію, як це? Це могло зламатися?
Так.
Хіба, підкажіть мені, хіба це ламається отак в такі моменти розмови, чи насправді це раніше щось могло піти не так?
Ні, ні, мова готова була, документи були друковані, стільці, ручки, все приготовлено. А втім, що ця, це вибух і що включив слова віце-президент, що Зеленський образив Білий дім, образив президента Трампа, і це чому скасував президент Трамп, він не хотів показатися, що він мирно звертається до таких, коли є розмова щодо, щодо встид на нього. А, але е, тоді, після цього, ми чули від журналістів, що президент Трамп їм казав, ні, я готовий підписати угоду, коли буде потрібно. То я не знаю, чи це ще станеться цього разу, але можливо навіть, що Україна може це підписати, коли Трамп буде в Європі на будь-який саміт так само. То втім, е, я, я, мені головне, що я думаю, що ще, ще ця е, угода щодо мінералів буде підписана, тільки докладно не знаємо коли.
Ага, тобто ви думаєте, що насправді не все страчено? Я говорила теж з політологом американісткою Олександрою Філіпенко, вона теж каже, ну почекайте, і в принципі це може підписувати навіть не Зеленський і Трамп, а може бути підписано на рівні там Свириденко, так того ж Скотта Бессента, в принципі, так про це й говорилося. Але що треба зробити, щоб все-таки вона була підписана? Просто мають втихомиритися емоції, чи пропрацювати ще якось делегації в різних форматах, чи хтось повпливати зі сторони Європи, наприклад?
Тут, тут головне, які махінації нашого ворога. Чи вони будуть е, штовхнути їх друзів, декотрі е, голоси, які слухають е, нашого ворога при е, коло президента Трампа, чи вони будуть висловати не тільки, що ви вигнали президента України, але ще щось інше додайте, стримайте якусь допомогу, е, можливо, можливо, якось їх встидайте. А це нам треба побачити, які махінації наш ворог би хотів вмістити це. Як це може бути фінальне слово тепер, сьогодні, що вони просто домовилися не підписати, але е, відступитися від себе. Я думаю, дуже швидко ми можемо е, це полагодити і, і, і їхати е, вперед. Але що ворог повідумує, ми не знаємо ще.
Пане Андрію, підкажіть, будь ласка, для вас взагалі очікувана була така поведінка зі сторони Джей Ді Венса і Дональда Трампа?
Е, Ми знаємо, що Джей Ді Венс е, менше рік тому казав, його головна амбіція у політиці – це є змінити укра... американську політику щодо України. І ми знаємо, як він висловив тільки цього місяця, що він не, він не вважає, що американські українські, українського походження є досить лояльні до американського народу. Він ніколи не зустрівся з українців тут, коли він в Америці став сенатором чи ін, в іншій посаді. Він так само не хоче зустрічатися з поляками ані інших етнічних Східної Європи. То ми знаємо, що він має якусь ксенофобію, вживає слів проти наших народів, не знаємо чому. Але так само знаємо, що він офіційно каже, його амбіція є змінити політику щодо України.
Да, змінити політику щодо України не тільки в нього виходить, бо, чи правильно я розумію, пане Андрію, ми ж бачили, що цілий такий, що адміністрація Трампа перетворилася на Мекку цього тижня, починаючи з неділі президент Польщі Анджей Дуда, наступного дня президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. І чи не здалося нам звідси, з того прекрасного далекого океану, як це артикулює Дональд Трамп, що ставлення було більш ніж прохолодне і формальне до цих європейських лідерів, з яким у Трампа ще й персональні, в принципі, непогані зв'язки?
Знаєте, я думаю, що ця, це буде зміна від Макрона і Стармера, які е, поправили президента Трампа досить публічно, і тут ЗМІ реагував, е, як були поправки нарешті на, на неправедні цифри, які Трамп згадав. А тут, я думаю, що якби було поправки, то Зеленський би поправив е, цифри до, прямо до преси, але не, не образити е, президента Трампа.
Проблема в тім є, що Джей Ді Венс вмістився тим. І це є чоловік, який не має справу у міжнародних справ, він, він не вміщається тим, це є держсекретар або речник національної безпеки, або, або президент Трамп, нема роль для віце-президента. І він чекав, аж поки він мав нагоду, це одна нагода, коли він міг вмістити своє слово. І бачили, як це все вибухнуло.
А, а невже Трамп, який нікого не слухає, отак взяв і повівся на такі, ну, провокації, скажімо так, Джей Ді Венса? Чи, як пише Financial Times, це взагалі була мало чи не спланована акція від Трампа і Джей Ді Венса, щоб буцімто послабити наші позиції на переговорах?
Реакція президента Трампа мені дуже згадала реакція будь-якого спортсмена, який він чує дзвінок чи, чи обстріл, що починаються вже перегони. І він відразу, раптом, коли Джей Ді Венс вибухнув це, він, президент Трамп вернувся до передвиборчої риторики. Починав говорити про Байдена, починав говорити про події вісімнадцятого шістнадцятого року. Нічого спільного до, до, до подій у Білому домі, але він вернувся і бути таким активним у передвиборчої кампанії, риторику гарячу. А, і це проблема для дипломатії, коли лідери не хочуть триматися до протоколу.
Я взагалі думаю, що це дипломатія такого ще не бачила а, жодна в світі. Це війде підручники не те, що історії, а не знаю, в які підручники це має увійти. Скажіть, будь ласка, от наші глядачі, яких з нами вже а, більше шести тисяч і дивляться нас онлайн, питають, невже американцям не соромно за те, який він, який вибір вони зробили, коли вони його робили? Ну, це питання таке трохи провокаційне, але тим не менш, як реагують американці, коли це все бачать? Ну, якби наш президент так поводився, я думаю, що ми б не надто схвально реагували.
Я, я, я можу казати, я ж тільки що не був тиждень в Вашингтоні, де було багато акцій у підтримці України, багато акційні дні, конференції. І декотрі українці, які тільки що не прибули в Україну, реагували до різні інші події. Не це, але як, як, чому американці не реагують у маніфестації щодо звільнення десять тисяч різних американських робітників у федеральних агенціях, про, про знищення федеральних агенціях, про, про різні дивні укази президента Трампа. І просто так само, як Україні взяло часу довше, ніж Грузії, довше, ніж інші. Чим більше країна, чим легше, легше їх успокоїти. То тут би не було такі реакції великі, як протестування. І ми не побачимо, аж поки більше трагедії. Але тут, навзагал, Україна, наша Америка досить спокійна, досить багата. І, і навіть цей фокус на цю подію, я, я майже сто відсотків впевнений, що Америка перемінить на іншу е, новину з Білого дому, бо тут щодня якісь е, е, шоковані е, укази приходять від президента Трампа, що нема часу зорганізуватися у сильну опозицію до цього.
Але тим не менше, наскільки ми бачили за останніми опитуваннями Ipsos і Reuters, рейтинг підтримки Трампа становив ще минулого на початку цього тижня, так пригадується мені, десь сорок шість і шість чи п'ять відсотків. Не так він ще сильно падає. Що він ще має зробити? Добре, хай не в зовнішній, внутрішній політиці, щоб почали прокидатися люди ще дужче.
Він не буде займатися з рейтингом зараз тепер. Тут нема ніякого звільнення ради, не, не буде зміна президентства, то йому голос, про голосування він не дбає. А, і, і не мусить. Це, це другий термін президента, який, на йому думці, не є рейтинг, не є е, голоси, але його спадщина. І він, е, президент Трамп, дуже е, має на своїй думці, щоб зовсім перемінити фундаментально Америку на, до кінця його адміністрації.
Не знаю, говорячи з експертами-міжнародниками, вже багато хто не виключав тижні два тому, що так-то за два роки вже менше, да, до перевиборів до Конгресу Трамп може не такі вже позиції сильні займати, а невже вони про це не думають?
А до того часу ще досить багато, ми маємо ще багато часу до тих, тих виборів у двадцять шостому році. Перед тим, на жаль, для України є тільки одна партія, яка контролює Конгрес, Сенат і, і Білий дім. Я кажу, на жаль, бо зараз тепер мажоритат там не підтримує додаткової допомоги, як ми чули від спікера Джонсона. Але нам треба буде співпрацювати тільки з такими е, е, конгресменами, сенаторами і такий Білий дім, як ми ще хочемо додаткової допомоги. Тут немає ніякого виходу. Е, ми не можемо чекати до двадцять сьомого року. Як хочемо до, додаткову допомогу, це є з тими лідерами Америки зараз тепер.
Ну да, інших Трампів у на, у, в Америці для нас немає. А, але, пане Андрію, ви бачите все-таки механізм, за яким можливе продовження підтримки, яка і зараз іде, хто там що не розганялося в західних медіа, ми розуміємо, що те, що було закладено ще адміністрацією Джо Байдена, дякуємо йому, ніким не скасовувалося, продовження йде військової допомоги, це підтверджують наші військові, наші військові експерти, все це теж дійсно є, наше військово-політичне керівництво, що тут казати. А далі, далі, чи може, ну добре, якщо навіть не буде підписана ця угода, раптом всяке трапиться, можливо, інші будуть надані механізми, Європа може купувати. Трамп же сам казав, що він не проти такого, такої схеми. Ну не почне ж він продавати зброю до Росії і Білорусі, хоча в нас уже і таке міркують.
Так. А ну, ми знаємо, що зараз тепер тільки є кілька мільярд доларів обіцяні для України від Америки ще залишаються. А, а, а Європа вже перед того місяця обіцяла понад сто двадцять вісім мільярд доларів допомоги, які ще мають прийти до України. То ми вже знаємо, де більшість допомоги має, мають, звідки це має прийти.
А, а як втім, як Америка хоче мовчати і від, відміститися з цього, то так як президент Зеленський пригадав президентом Трампові, що він, він отримав замороження у дев'ятнадцятому році, вже це сталося. Він хоче, Україна хоче щось краще. А в тім випадку у дев'ятнадцятому році Америка навіть не була частиною цього під час адміністрації Трампа. То як Америка би хотіла не стати лідером світу, вона може е, подальше таку політику, яку пропонує Джей Ді Венс зараз.
Ну да, просто коли також так само на фоні такої політики Джей Ді Венса Сі Ен Ен пише про те, що одна з причин суперечки і сварки в Білому домі став одяг президента України Володимира Зеленського, в мене якби навіть питань немає. Ну невже, ну <laughs> навіть це?
Це, це, це є зміна преси, якій вони вигнали е, е, високо е, шановні ЗМІ, а вони включили радикальні подкастери. Це чому такий жах був, що е, навіть назвати того журналіста, який е, починав питати одяг президента Зеленського. Навіть про цього не повинні навіть говорити, що таке жах був.
Та, пане Андрію, я теж, я навіть не уявляю, що в нашому, скільки років я працюю, що в нашому українському журналістському пулі хтось би собі взагалі дозволив таке питати. Та навіть якби людина була б напівгола, а не людина з країни, яка воює одинадцятий рік, а не три повномасштабної. Ну це, це жах. Але зауважу, віддати честі раді, так би мовити, не були акредитовані представники російських медіа. Прийшли, їм сказали, ви не акредитовані. Про що це свідчить?
Так само, що в тій адміністрації водіються без протоколу, водіються трохи не тільки ненормально, але без правила, які раніше існували. І в тім хаосі, який задоволить президента Трампа, він воліє так активно аргументи мати і більш відкрито, але втім дуже легко е, допустити голос ворога, або так само допустити, що можливо е, образити цілу країну чи навіть цілий континент від часу до часу.
Пане Андрію, навколо Дональда Трампа все одно, як не крути, є тверезі голоси, ми їх нарахували за весь цей час три. Це Кіт Келлог, Марко Рубіо і Майкл Волц. Як ви думаєте, вони зараз, от там пише Сі Ен Ен, що Трамп зібрав одразу після зустрічі в овальному кабінеті найближчих радників, можливо, і вони там, ми, звісно, там не присутні були, але тим не менше, як ви думаєте, вони можуть повпливати на те, щоб Трамп якось трохи, ну, змінив свою політику, ну, вже не прям так кардинально змінював щодо України, взагалі демонстрації себе як потужного актора на міжнародній арені, поки він таким ще є?
Тільки можу казати, що держсекретар Марко Рубіо, який розслідував російського вторгнення проти Америки щодо нашої виборчу процедуру з кібератаки, він сам вийшов на соцмережі і подякував президентом Трампом, що він перший президент так захищав честь Америку сьогодні. А це підтримало не тільки посол Америки до України, але далі ще Це, цей пост видав Кіт Келлог сам, що він сходиться з Марко Рубіо і дякує президенту Трампу, що він там так обороняв честь Америки.
Ми так бачимо, що так як Кіт Келлог, до речі, очевидно, тоді згладжував емоційну напруженість, коли приїжджав з візитом до української столиці, зустрічався з Зеленським і говорив так само про цю угоду, а подейкували, що вже в Сполучених Штатах йому мало там чи не дискредитацію готують.
Так, так. Ну, ну і таке, і таке зараз таке буде, не, не знати, як ідемо вперед, але ми знаємо, що є голоси, які би хотіли долучити обидва країни ближче. Тільки в тім, що треба е, трохи заморозити таких слів, як Джей Ді Венс від процедури.
Пане Андрію, я так бачу, що Дональду Трампу все одно, якою ціною і чиєю, йому треба посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів, хоча, думаю, він прекрасно розуміє, що це нереальна опція, для чого Росії справедливі переговори, справедливий мир. Але йому треба завершення війни або заморожування. Але невже він діє в, в змові з Путіним? Чи просто він робить зараз це для того, щоб якимось чином, але яким? Він ніби навпаки віддаляє всіх від себе, ну Зеленського так точно, але Путіна може приближає?
Але Путін чомусь щоденно так само хочуть, не так само, але він унікально образить президента Трампа, що каже, неправда, я не домовився піс, миротворців, я не домовився територію віддати, ми не, ми не в згоді з президентом Трампом. Не знати, чому такий ворог, який так остро говорить, чому, чому Трамп би хотів приблизатися до цього. І побачимо, чи нарешті це образить Трампа до такої рівні, що він вже не хоче співпрацювати з ними.
Ну, там в Російській Федерації, очевидно, просто відкорковують шампанське. Принаймні, ми бачимо по реакції Захаровій, Медведєва, Захарова, Медведєва, їхніх пропагандистів, Соловйова, Скабєєва і Мардана. Вони кажуть, що от Зеленському показали місце, дивно, що Джей Ді Венс і Трамп не врізали йому. Це каже представник Міністерства закордонних справ, ну там Міністерство пропаганди, але тим не менше Марія Захарова. Так, а наскільки Путін зараз може це використовувати? І ну, все одно ж не вийде так, що Трамп полетить в Москву, як же говорять, на дев'яте травня. Ну не настільки ж уже, чи може до цього все і йти?
Це, це все, все можливо, але я би страшно був, це би було зовсім шок для цілого світу, і вже, вже тоді би побачили, що Америка відпалася від, від цілого Західного альянсу, від, від впливу демократії. Тут це би було великий шок, як Трамп політав до, до Москви. І так само, чи він би таке зробив, і яка підтримка ще залишилася в Сенаті йому на інших справ. Йому ще треба кожного голосу, як ми бачили тільки що цього тижня на, на голосування в бюджеті, вони не могли ухвалити нового постійного представника до ООН Америки, бо її голос такий важливий у бюджет, що ані одного голосу вони можуть покинути.
Ой, пане Андрію, непрості, звісно, розгортаються зараз події. Еммануель Макрон, президент Франції, прем'єр Польщі Дональд Туск, президент Чехії Петр Павел, канцлери Німеччини, чинні, майбутні, Шольц, Мерц, прем'єр Іспанії. Всі, можу перераховувати до ранку, виходять, кажуть, є жертва, це і агресор. Агресор – це Росія. Ну, якщо раптом Трамп не розуміє, не чує, хоч йому вже ті Макрон і Стармер всі казали вже ж особисто цей тиждень і роками. Всі кажуть, що це не, не, неможливо, що з Україною всі будуть стояти до кінця. І от наші глядачі, зокрема, питають, а не може так статися, що Європа взагалі відсторониться від Америки, фактично, що руками Трампа виконується мета Путіна – розвалити от це вражеське НАТО?
Так, а, а НАТО і Європа тепер думає, ну, перший раз в історії в тисячоліттями, що вони не воюють між, між собою, як це е, збережати, як це не покинути, і це, можливо, треба нарешті покинути е, Америку з цього складу, щоб Європа ще залишилася об'єднана і не починала ті війни, які зруйнували цілого світу через століттями, тисячоліттями, коли Європа воювала між собою. Так чули від, головне, від новообраного ну, наступного канцлера від, від Німеччини Мерца, що вже час звернутися до Європи і забути про Америку. Побачимо, чи так буде. Моє вибачання, але вже біжу на наступну подію.
Добре, пане Андрію, дякую вам, дуже дякую за цей час. Спасибі за ваші коментарі і позицію, за всю вашу роботу. До наступних зустрічей. На все добре.
Дякую ще.
Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був зі мною Іриною Узловою. Друзі, дякую, що провели з нами цей час так активно. Спасибі за ваші коментарі, запитання. шістнадцять тисяч людей майже працювало разом з нами в прямому ефірі Ютубу двадцять четвертого. Ми надовго не прощаємося. О першій нуль нуль за Києвом в ефірі Fox News, який не був скасований, президент України Володимир Зеленський виступить з екстреною заявою. Ми все транслюємо завжди наживо. Залишайтесь з нами, бережіть себе, побачимось і переможемо.